А зараз я поділюся практикою, яку ви можете витреновувати, практикувати хоч кожного дня. І наразі дуже корисно її практикувати, щоб дійти до істинності свого «я». Намагайтеся проживати кожен день так, наче існуєте тільки ви і реальність Бога, божественна реальність. І вам варто бути максимально собою. Не грати когось, не надягати якісь маскування, так як в акторстві, наприклад. Бути максимально природніми, собою, справжніми. І якщо ви таким чином будете... Ого, щось в мене статика волосся, мабуть, дощ буде. <laughs> І максимально е- проживайте власну роль, власну природу, розумієте? І ви так швидше дійдете до істинного «я». Не підігравайте комусь, не пробуйте сподобатися комусь. Будьте собою, максимально собою, істинним. Розкривайтеся.